Бо я вже йшов третій раз наступ. І як німці йшли, ми йшли в наступ, нас не було багато, не підве, не під, той, не під, не під силу не піддали, не привели. А німці звітом вдарили, і у німця перевага була. І ми, командир казав, ребята, бо ми собі викопали були ями, окопи з вечора, а раненько наступали. Вертайте і занимайте на ті самі оборонні позиції, де кожен собі був викопав. Я почав повертати, і мене того раз ранило, і я впав на землю. Ще не було снігу, було в листопаді десь початку. І то німці, вже німці перейшли. Хто кричав, бо там люди були такі ж, явкотіли, хто в голову, хто в руку, хто то біль є. То вони йшли та перша лінія, вони добивали. Хто кричить дуже. А я був плечом до землі, така, такий долик був до землі. І так я був, так як слабо мені зробили, я так як не чув. А ще німці пішли вперед, а такі старі німці, може, по п'ятдесят, по шістдесят років, такі вже були, приїхали фіру забирати своїх е, людей. Вже як забрали своїх, вже не вистачило, то вони приходили, а такі совісні люди були. Приходили до тих, до нас, до таких, мене був відвернув, і рус, рус, gesund? А я кажу, не, не gesund, krank, хворий. Вже, а кров тут мені вийшла, кров така. І туди на фіру, я ще досить, там мене ще одного з Яворова були на фіру, і ту фіру, а вже своїх були повезли. І першу допомогу то німці робили своїм е, солдатам. А ми лежали так на тій веранді. Як вже німців не стало, вже десь над раннім так. То був осінній день, над раннім так. І такий старший німець, може, йому п'ятдесят, може, років, може більше. Питаючи, звідки я є, записує, бо вже піду на операцію. Пішов так. Я кажу, то я зі Львова є, Лемберг. А німці були у Львові, а ти чому з німцями не йшов? Він то так. Я кажу, та в мене є своя хата. Я не хочу нікого бити, щоб мене ніхто не бив. А він каже, то прийшов такий час, або ти когось б'єш, або тебе б'ють. І все. <laughs> Взяли на операцію і каже той німець, пам'ятаю, такі три високі мужчини були. Рос, рос, абцелен, рахувати. Я дуже був Айнс, я за ним, за він вперед, я за ним. І наркоз дали, видно, до трьох я зарахував. І заснув. Ну, пробудивши, то вже десь за кільку я ще забив, я не знаю. Приблизно, що зав'язане. А я ще ніж, ніж йшли на операцію, я ще вбертов, ну, біль є, біль, то роздерту, кров, два ребра вирвало. Тут. І кишка ту мені так вилізла, як, той, як таке на конечі закладає на шию. <laughs> Та кишка, та ще така червона кишка, і крови багато <laughs> вилізла. Я кажу, а коли в мене був такий, жінок щось трошки був ранений, Лабінський, а вже старший чоловік. Йому дев'ятнадцять літ чи двадцять, двадцять рік. Я кажу, Лабінський, а ще при розумі був? Я кажу, я певно буду вмирати. То би сте сказали там, а він десь був з Яворова чи звідкись був. Але він не знає, що з ним чи став, чи він пережив, бо того ніякого переказу не було. І ви тепер казали, що я вмер, що мене, ви мене виділи. Але він не переказав, бо знає, чи він, чи він то пережив. Якщо потім нас везли, а то вже ж фронт ближче і далі. Нас завезли були аж до Кошиць, там на Мадярщину. Кошице під, під не словацька, а мадярська границя. Там зараз до, до, до такого інституту, такий великий будинок. Там завезли в коридор, положили. Нас пару чоловік були. А ще не звезли, то такий був обслуговував, ще був при ес ес, а був чимось ранений, такий, що по-нашому говорив, а обслуговував нас, тих полонених, тих хворих. І дав мені таку канапку з, з ковбасою і з помашний хліб. І потім подивив до історії, що я маю з животом, з кишками гілу, хап, з рук, з мене, з мене ту канапку вирвав і каже, ту баух, ти ж, тобі живіт поганий є, ти не можеш то їсти. А я так хочу їсти.
Ну, і потім нас завезли там. Там були в тім. То було таке, то десь таке велике місто, як Львів подібне, вроді таке Кошице. І там ми там побули. Десь, може, місяць, може, менше. Там на перев'язку нас водили. Та не водили, але носили. Бо я не гон, бо я, я лежав, я не гон встати.